Друзі, доброго дня! Трішечки вирішив записати таке перше ексклюзивне відео для нашого YouTube каналу українською мовою про інтерв'ю президента Франції Еммануеля Макрона для українських медіа. Адже ті, хто не чита-, не дивляться оригіналу, а читають лише витримки в ЗМІ чи окремі вирвані сюжети, в них могло скластися враження, що Франція ледь не збирається дійсно вводити війська в Україну, чи Макрон не збирається закликати Росію до перемир'я під час Олімпіади, яка на літньої Олімпіади, яка, нагадаю, розпочнеться в липні цього року. Насправді це трошечки не так. Ми подивилися інтерв'ю досить таки уважно, і я вам скажу, що взагалі це інтерв'ю, як для Макрона, досить таке, знаєте, беззубе, тому що е, українські журналісти, це і пані Мосійчук, і пані Галушка, наскільки я пам'ятаю, ставили досить такі гострі питання, але Макрон не брав на себе жодної ініціативи. Тепер попунктно. Українські журналісти запитували, наприклад, чи Франція готова е, простерти над Україною ядерну парасольку, забезпечити ядерні гарантії безпеки з урахуванням того, що Україна в свій час відмовилася від другого ядерного потенціалу в світі. На що Макрон не дав взагалі конкретної відповіді, лише сказав про те, що Росія погрожує постійно ядерною зброєю Україні. Українські журналісти запитували, чи готова Франція сьогодні відкривати другий фронт, тому що з Гітлером не розмовляли, вони кажуть, проти Гітлера відкривали другий фронт. На що отримали відповіді, що в принципі Франція за мир і проти ескалації, але у Франції немає лімітів. Тобто не так, ні-ні. А взагалі про мир Макрон дуже багато говорив, це слово, мабуть, найчастіше зустрічалося в його інтерв'ю для українських журналістів, ну щонайменше, мабуть, разів п'ятнадцять, я потім збився з ліку. Українські журналісти запитували, чи Макрон визнає, визнає вибори в Росії, вибори президента Путіна. На що теж отримували, отримали лекцію про те, що який тоталітарний в російській, в Росії режим, але жодної чіткої відповіді. І в кінці кінців стосовно перемир'я. Питання стосовно перемир'я поставила пані Мосійчук. Чи буде, звучало воно приблизно так, чи буде Макрон вимагати від Росії припинення вогню? До речі, саме питання по собі дивне, тому що раніше українські журналісти ставили, чи буде Захід вимагати від, від, від Росії виводу військ, там, репарацій, всього решта. Тут мова йшла лише про припинення, про припинення вогню, про припинення агресії. На що Макрон сказав, так, ми попросимо. Ось таке, знаєте, дуже таке неоднозначне інтерв'ю, без чітких відповідей на жодне запитання, з постійною риторикою про мир, з дивним досить таки запитанням від, не, не, нетрадиційним запитанням від української журналістики е, стосовно перемир'я. Так що, колеги, дивіться оригінал і буде менше менше побутувати у вас якогось конспірологічного мислення, чи ви менше будете ставати жертвами маніпулятивних політичних тактик. До цього відео я прикріпляю ссылку на оригінал, на повне інтерв'ю Макрона, воно невеличке, там двадцять три чи двадцять чотири хвилини. Друзі, всім миру і насолоди від інтелектуальних, нових інтелектуальних досягнень і відкриттів. До побачення. Підписуйтесь, звичайно, на канал, якщо хочете більше українського контенту.